Слово «рум» и слово «смерть» для вас означает.
Привіт, братанчик, ЯВАнчик з вами. І сьогодні, напевно, якось необичний початок, звичайно, да? Бачите, я за рулем Яви. Але що це за ява? Звідки вона взялася? І ну подивіться, вона їде, я дав газу, і набирає. Це я на третій міг би включити ще другу. Оп. Оп, щось вона вже не їде. Такого я не очікував. Давайте перекриємо кранік в нижнє положення. Так, гаразд. Все, вімкнули поворот. Ну, коротше, куди я їду взагалі? Навіщо їздити на Яві зараз? О, дивіться, дорогу доробили. Да. Їду я, звичайно, трошки як лушпінь, але то нічого страшного. Коротше, їдемо знімати відосик про цю яву. Що це за ява, звідки вона взялася? Все там розповім. А зараз ми їдемо просто до красивої локації.
Максималочка.
Ого, как он съебался.
I'ma throw 'em up, bring it back, we gon' show 'em how we do. One more tap on your bitch, make a move. Pop up a cutty, tap the cap, one juice. Big kitty bitch, callin' one, counting two.
Ось ви побачили оці вже красиві кадри. І скажіть, хіба це не пушка? От просто реально пушка. Для простого хлопця з села, такого як для мене, приїхати на вихідні, просто відвести душу. Це пушка мого брата. На жаль, да, моя ще ява на ремонті, а оцю яву, ця ява для душі. Я на ній вже не раз катався. І що вам хочу про неї дещо розказати, дивіться. Цю яву мій брат купив. І далі він почав її ремонтувати. Почав ремонтувати, ну, як зазвичай в яві буває, він поставив тут SDI, тут SDI на 50 Вт, якого, ну, я, як казав, не вистачить ні на що, воно в нього ще не згоріло ні разу. Це, до речі, вейповське. Що він зробив? Облізовочку покрасив, це Пашина ця <clears throat> приборочка тут стоїть. Тут була VЧZ, я її продав успішно десь в Львовській області. Він використовує її там, тако, приїхав на вихідні, чисто покататися, може там на рибалочку, з рибалочки. Ну, і вона на документах, да, ну, то техпаспорт присутній. До мотору ніхто нічого не ліз. Просто запустили і все. Поміняли масло максимум, да. Але тут є деякі вже нюанси, ну, як зазвичай в Яві.
Тут, можливо, вже поршньова трошки своє доїжджає, але я скоріше схиляюсь до того, що це тут вже колінвал, не колінвал, центральна опора, напевно, пригає, тому що коли ти їдеш на четвертій передачі вище 3000 оборотів, то просто такі вібрації, що тебе вже на ножках, на твоїх ножках, де ти ставиш свої ноги на підніжки, ти ставиш, правильно? А на підніжках вібрація від двигуна така, що ти просто думаєш, я що на планеті якійсь їду чи що? Це ява, тут такого не має бути, правильно, правильно, яви взагалі вібрацій майже немає. Ява обична, 12 вольт, 134 двигун, 22 кінських сили, які вистачає просто вище з голови. Доволі таке, ну, класична, я не знаю, ви самі знаєте, що це класика. Просто, не знаю, мотоцикл якихось там 80-х, 70-х років, головне стан, а не рік і пробіг. Стан у нього хороший, вихлопні теж в непоганому стані, є якісь дуги, це не оригінальні, це від якогось іжака або від чогось іншого. Не знаю, коробка працює чітко, ніяка передача не вбиває, особливо третя не вбиває. Не знаю, тут вже така перетягнута сідушка, вона в доволі непоганому стані. Да, якби до неї ще я не ліз. Ну що вам сказати з цієї сторони? Ну, бак, як бак, хороші ці накладки, да, поліровані кришки, що зліва, що справа, це вже прям плюс 10 лошадок, тільки так. Не знаю, тут оптика, тут встановлена ледовська фара, я не знаю, ви там не бачите чи не бачите, встановлена ледовська фара, тому що 50 Вт, ну типа, що він тут потягне, він вам що, свіч накалювання, яка 60 Вт, як мінімум, не потягне. Не знаю, що вам сказати. Їде, дуже бодро їде, да. Мені прям сподобалось. Я відвів душу, коли прокатався на цій яві. Да, взагалі, ява — це просто любов. Ти просто береш тако, сідаєш і обнімаєш її, боже, яка вона прекрасна. Я запустю для вас цю яву. Я впевнений, що вона запуститься. Кранік відкрили в нижнє положення. Ой. Так, кнопочку клац. І вона працює, бо це ява. Да, якби я її ще не залив перед тим, як сюди приїхав, то вона б взагалі з першого разу запустилась. А так, запустилась. Дуже чути, як поршньова вже саботить. Да, я думаю, ви почули, да? Ну, не знаю. Да, це страх вже. Да, ось така от ява.
<sighs> Да, поршнева тут вже дребіжить просто в хлам, я не знаю, мені вже неприємно. Хоча я навіть ще свою яву толком не запускав і не знаю, як вона їде, тому це ява ще в хорошому стані. Ну, як реально, візуально це дуже хороша ява. Тако під'їхати до клубу, якусь погазувати, поганяти на задньому, і все, всі малихи твої, в силі. <laughs> Ну, я не знаю, що вам сказати. Просто відосик такий лайтовий про цю яву. Зараз попробую ще там, не знаю, трошки листя покидати для вас, тому давайте щось придумаємо.
This ain't the end of me, all the things that I could
Пушка, гонка!
do after all that we've been through. This ain't the end of me, all the things that I
Вот такий звук.
end of you after all that we've been through. I'd rather wake up next to a stranger.
Ось така ява є у мого брата. Якщо ви хочете бачити ще цю яву, ставте лайки та відправляйте відео другу, брату та свату. На цьому будемо прощатися. Пам'ятайте, коментарі просувають відео, а підписка гріє душу автора. Донайте на ЗСУ та до зустрічі в наступному відео.
Улыбаемся и машем.